Мені, як депутату міської ради, добре відома проблема водопостачання і каналізації приватних будинків міста Житомира. Я обирався депутатом по 24-му виборчому окрузі, це район Мальованка. Я особисто пройшов майже всі провулки і вулиці цього району. Скажу так, що більша частина звернень громадян стосується саме підключення води і каналізації до приватних будинків. В кращому випадку люди будують вигрібні ями. В гіршому випадку люди врізаються в дощову лівньовку, і каналізаційні стоки з дощем попадають в річку, а далі вони попадають в наші будинки, в наші крани. І ми задаємося питанням, чому ми хворіємо, чому хворіють наші діти. Це, я б сказав так, певна екологічна катастрофа. Тому мною був підготовлений проект рішення щодо розробки програми розвитку водопостачання і каналізації будинків приватного сектору. Головна мета проекту, щоб в кожному будинку приватного сектору була вода і каналізація. Згідно із цим проектом ми проведемо інвентаризацію будинків приватного сектору. В місті Житомирі налічується близько 30 тисяч будинків приватного сектору. Ми повинні зрозуміти, в якій частині цих будинків вже є вода і каналізація, а в якій частині ще немає. Відповідно до цього проекту рішення ми складемо графік будівництва мереж водопостачання та каналізаційних мереж на провулках і вулицях міста Житомира.